В цьому відео ви побачите продовження нашого відпочинку в Іспанії в Cap Salou. Як я вже і знімала відео, що ми знаходимося в готелі Best Club Cap Salou. Відео про готель є на цьому каналі. Сьогодні пройдемось і я покажу вам пляжі, які тут є. Вхід на них абсолютно вільний. Туди ми зараз і йдемо з нашого готелю. По дорозі можна погойдатися на гойдалці, що я і роблю, помилуватися квітами. Ой, які шикарні кактуси. Узбережжя тут скелясте, ось такі бухточки.
Всім привіт! Сьогодні вже третій день, як ми знаходимося в Salou в Іспанії. Відпочинок протікає дуже швидко. Сьогодні прийшли на другий пляж. Тут ми гуляємо ввечері, ходимо по скелям. І так вирішили сьогодні не від готелю на пляж прийти, а на інший. Сьогодні ми прийшли на інший пляж. Думаємо, десь тут сьогодні покупатися.
На цьому пляжі набагато менше людей і такі красиві каміння. Будемо сьогодні відпочивати тут.
Температура воздуха зараз десь 25 градусів, а температура води приблизно 18-19. Але ось зараз стою так ногами, то здається, що не холодна вода. Іспанія поки що дуже подобається. Що подобається, що навкруги все в соснах, цей хвойний аромат навкруги. Дуже класно. Поки що під враженнями. Завтра поїдемо в Барселону, купили екскурсію. Екскурсія <clears throat> коштує 29 євро на людину на цілий день. Ну, будемо дивитися, що там буде за цю ціну.
Пляжі тут різні є, ось є такі скелясті, і люди тут також відпочивають, а є просто з пісочком, з м'якеньким. Можете вибрати собі любий. Ну, як я вже і казала, все навкруги в соснах. В Іспанії тільки початок сезону, тому ще, може, не так багато людей.
Іди. Клас.
Погляньте, як переливається пісок у воді. Просто фантастично.
Я вже проплилась. Тут така особливість, дуже так далеченько йти треба до глибини. Але це класно, ті, хто з дітками. Водичка така, заходиш начебто прохолодна, а потім звикаєш. Ну, така дуже-дуже чиста, прозора. І сонце тут таке, можна згоріти дуже швидко. Ось я вчора походили ми тут по скелям, уже ось припеклось. Хоч мастилася кремом, але це <laughs> щось не дуже допомагає. Отак відпочиваємо. Пляжі тут загальні, ось оці, де ми зараз знаходимося. В принципі, я думаю, що можна тут знімати апартаменти і ось так просто ходити на пляж. Хто не хоче знімати готелі, то тут багато, я думаю, є різних варіантів.
Сьогодні прекрасна погода, трохи є хвилі. Класно відпочивати. Море дуже красиве. Таке знімати не можна, але багато іспанських жінок уже в віці засмагають без бюстгальтера. Ми пробули пару годин на пляжі та пішли у наш готель. А після вечері йдемо на прогулянку, як завжди.
Всім добрий вечір. Ми сьогодні сходили вже на вечерю в готель і вийшли прогулятися цими скелями. Тут така доріжка йде по всій набережній, і можна йти в напрямку центру Salou. Дуже гарно. І ввечері така комфортна температура. Нарешті я вділа сукню. Не могла її вдіти в Нідерландах, бо було завжди прохолодно, хоч в Іспанії <laughs> можна трохи прогулятися так.
Так, прогулятися тут є де. Дуже люблю такі місця.
When star falls into the sky, and summer was alive, going to the end of time. I can see the deadline, eyes were perfectly. Is it really the end? Just so like a stranger, so far away from me. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story. You said you're running for me, but I managed for our story. Baby, don't be sorry for me, 'cause it's just a perfect story.
І знову прекрасний захід сонця над горами. Завтра зранку їхати на екскурсію у Барселону. І такий прекрасний вечір. Ми навіть і не знали, які нас пригоди очікують. В цьому бюро ми купили екскурсію.
Тут приходить багато автобусів. Прийшов англоязичний, а тепер німці сідають.
Наша екскурсія у Барселону буде в наступному відео, тому обов'язково підпишіться на канал.
Гауди нам пытался показать природу, волнение Средиземного моря, деревья Каталонии, да, там наверху плавают маски венецианского карнавала, на крыше дома дракон, поражен дракон святым Георгием, святой Георгий, покровитель Барселоны, изображен он в форме
Оригинальный фасад, да? Гора Монсеррат, детали, практически он живой, практически он дышит, да? Это вот самый настоящий Антон Гауди. После его смерти был построен другой фасад с противоположной стороны, фасад страстей. Его отсюда не видно, позже вы его увидите.
И вот эта вот бетонная стена, это фасад славы, что когда-нибудь будет являться главным входом в храм. Видите, наверху там фрукты, это райский сад, вознесение Иисуса к небесам. Это будет самый главный фасад, главный вход в храм. Он будет самый величественный, самый монументальный.
Але виявилось не все так просто. Ми загубились у Барселоні.
У нас, як завжди, пригоди. Загубились в Барселоні. Не потрапили на свій автобус. Десь пішли не тими вуличками. Тепер по Google картам прийшли там, де регіональні експреси, і нам треба зараз доїхати до Salou. Ми сіли в потяг. Зараз будемо їхати. Навіть я не знаю, як ми сьогодні доберемося до готелю.
Підтримайте відео лайком, коментарем.
Да,
До зустрічі в Барселоні.
ее приподняли, вся она держится на